Історія показує, що коли українців не сприймали як окремого суб'єкту, світ, той демократичний західний світ, про який ми хочемо говорити, до якого ми хочемо долучитися, він зазнавав постійно поразки. Так було після Першої світової війни, коли переляканий Захід хотів стримати більшовиків, але замість того, щоб підтримати український суб'єкт, українську державу, Українську Народну Республіку, яка могла би, можливо, при підтримці Заходу стримати більшовицький наступ, вони підтримали хороших русських у вигляді так званої Білої Росії, чим зазнали повного краху. Так само українці як окремого суб'єкту не хотіли бачити в роки Другої світової війни, що врешті-решт закінчилося тим, що пів Європи після Ялтинської конференції потрапило під інший тоталітарний режим, не нацистський, який перемогли, але комуністичний, який вийшов переможцем з цієї війни. Але, на жаль, ця помилка повторилася після 1991 року, коли головним суб'єктом для переговорів, для партнерства на Заході бачили кого? Росію. Тому саме в Росію інвестували найбільше з економічної точки зору, з політичної точки зору. Вважали, що давайте трошки дамо їм гроші, запустимо ринкову економіку, і вона стане достойним партнером. І більш того, дійшло до того, що давайте віддамо їй всю зброю, яка в Україні, бо навіщо Україні ця зброя? Україна не сприймалася навіть після 1991 року як суб'єкт. Мені здається, що певні зміни щодо сприйняття України як суб'єкта на політичному і на культурному рівні почали відбуватися щойно десь після 2004 року. Це помаранчева революція, це 2013-2014 рік, це Євромайдан, це безперечно війна з Росією, це безперечно повномасштабний вже відбиття повномасштабного наступу в 22-му році. Тобто зараз я тут абсолютно згоден з паном Павлом, навпаки, попри ті складності, в яких зараз опинилася Україна, зараз унікальний шанс нам забити за собою цю суб'єктність в цьому складному світі.